Добрий ранок, дорога церква Божа, брати, сестри, та і всі, хто будете дивитися, можливо, пізніше, можливо, в прямому ефірі дивитеся цю програму, нашу ранкову молитву. Ми щиро вітаємо всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Поруч зо мною благословенний брат, муж Божий, посвячена людина, чиє серце відкрито для нас, для Харківщини, для того взагалі, щоб допомагати людям у скрутну годину. Він уже, мабуть, з десяток разів на Харківщині і ще планує бути.
Ну, так, Ну Конечно, конечно.
Так чи ні?
Якщо дозволить Бог і продовжиться, я сказати, ще такий час благоприємний.
То ви поділитеся трошки своїми і пройденим шляхом, і тим, що Господь кладе ще на серце, і з милостю Божою вдасться втілити в життя. І перед тим, як ми помолимося, я хочу прочитати два вірша Філіппійцям, глава 2, перший і другий. Ну, давайте так, стих по-російськи, бо я буду читати з синодального перекладу російської мови. Итак, если есть какое утешение во Христе, если есть какая отрада любви, если есть какое общение Духа, если есть какое милосердие и сострадательность, то дополните мою радость. Имейте одни мысли, имейте ту же любовь, будьте единодушны и единомысленны. И в первом стихе апостол Павел перечисляет хорошие добродетели, такие как и любовь, и общение, и милосердие, и сострадание. Он говорит: дополните мою радость, если у вас все это есть. Будьте единомысленны. Друзья, мы очень много за время войны, как у нас сталась така біда в нашій Україні, ми дуже багато зустріли людей, з якими ми, знаєте, на одній хвилі, з якими ми маємо ті самі почуття, ми те саме відчуваємо, за те саме хвилюємось, за те саме молимось. Звісно, що це наші брати і сестри по вірі. І я знаю, що коли настала лиха година для України, то усі віруючі по всьому лицю землі, в кого тільки жив Дух Божий і жива віра в серці, усі молилися як одне ціле, як одне тіло Христово, і боліло всім, знаєте, і боліло тим, кому фізично, і боліло людям і душевно, і ми всі переживали одну біль, і ми відчували оцю велику-велику єдність. І моє побажання в цій молитві, щоб ми помолилися, щоб ми і не втратили цю єдність ніколи, щоб ми могли підігрівати цю єдність, щоб ми цінували цю єдність, множили цю єдність, щоб вона, знаєте, з відходом війни десь цього фронту від Харківщини, і взагалі колись вона закінчиться, ця війна, то коли навіть і відійде біда від України, і лиха година скінчиться, і настануть інші часи, але щоб ця єдність, яка була проявлена в тілі Христовому, щоб вона залишалася завжди з нами. Про це давайте помолимося і далі поспілкуємося. Боже, ми вдячні Тобі за велику милість Твою, за велику любов Твою, за те, що Ти подарував нам новий день, за те, що Ти благословив нас. Ти даєш нам нові плани, нові цілі, відкриваєш нові двері, і Ти благословляєш нам новим благословінням, Боже. Ми вдячні Тобі за друзів, які поруч з нами, за те, що ми маємо одні думки, одну ревну любов до Тебе. Ми любимо людей, любимо Тебе, ми служимо Тобі, служачи людям. Благослови нас в цьому, веди нас, направляй, бережи, Господь. Ти бачиш, Боже, скільки людей відкрили своє серце і допомагають нам, і ми вдячні за кожного, хто словом, ділом, молитвою, можливо, просто думкою він був з нами, благословляв нас і підтримував нас. І ми просимо, Господь, Ти воздай кожному, Боже, в 100 крат, нехай благословіння Твоє покриє всі сфери життя кожної людини. В ім'я Ісуса Христа, Боже, ми благословляємо Тебе, ми величаємо Тебе і просимо Твого благословіння на всі наші дні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Брат Валентин, нагадайте нашим глядачам, нашим братам і сестрам, хто ви є, звідки є і чому ви тут у нас в Харкові, з чим ви?
Ну, перше всього хочу привітати всіх братів, сестер, якими знайомий. Я, сказати, дуже радий бути в Харкові. Петруся я сказати, один раз побачив, він мені так впечатляє, ще така особливість, як сказати, він такий кругленький, файненький братик, а його Бог благословить.
Да.
Ну, тут ще є, як сказати, інші браття. От, особливо, ви знаєте, так впечатлило мене те, що я, коли приїхав сюди в Харків, я в молоді роки колись тут навчався, потім працював.
Це давно було колись.
Це вже давно, це 75-й, 77-й роки, я сказати, от, і звідси я пішов в армію, і я з Харковом трошки пов'язаний. От, тут мої пройшли деякий час молоді роки. От. Ну і так якось сталося, що Бог направив і скерував мій шлях до Харкова.
Серце було відкрито, розположено вже, да.
Відкрито так. Мав можливість, я сказати, тому що в мене мій син Я мав транспорт, і ми попробували таку волонтерську справу для того, щоб підтримувати людей. І коли приїхали сюди, ну, на місце, в Святу Трійцю, я побачив дуже багато людей, дуже багато людей в перші, я сказати, моменти.
Угу.
Це було від дверей і так по кругу, почти до самого кінця. І мене дуже вразило той момент, коли люди, не дивлячись на статус свій, чи то вони <coughs> були, я сказати, великого рангу, чи слабші, вони приходили для того, щоб бодай щось отримати.
Да, різні люди приходили, да.
І так моє серце запалилося бажанням, я сказати, хоча я ніколи не відцурався від тих людей, яких, ну, бувало, люди відкидали, чомусь моє серце, воно завжди шкодувало таких людей, особливо коли вони вражені отакими моментами в житті. От, і один момент я казав Богові так: Господі, дай мені бачити тих людей, яких ніхто не бачить, і дай мені почути тих, яких ніхто не чує.
Mm.
І в моєму житті Бог показав мені деякі моменти, коли я бачив тих людей, яких ніхто не бачив. І чув тих людей, яких ніхто не чув. От. Це просто Божа милість. Ну, то, що ми, я сказати, тут, ми неодноразово, я вже біля десят раз приїжджаю на Харківщину, це, я сказати, долані кілометри, недоспані ночі, я сказати, казали, коли ми їдемо по дорозі, то відповідають, вам за це платять. Ви знаєте, ну, якщо дивитися, апостолу Павлу давали скільки там ударів без одного.
Mm.
От, ну, зарплата нормальна була. Ну, і коли ми, буває, вертаємося додому, ну, і в нічний час, комендантську годину, то буває, і нам достається на горіхи. От. Ну, але ми це все проходимо, я сказати, якось по милості Божій, Бог дає нам на це сили.
Да.
От, порою смираємося, порою інколи, я сказати, ну, щось доказуємо, але це все, я сказати, є на все воля Божа.
Слава Богу.
Один момент в житті моєму такий був, коли ми їхали, може ви пам'ятаєте, отут ми вже від'їжджали, і всі брати зібралися, і так благословляли нас, благословляємо, так, сім раз благословляємо.
Сім раз, так, є в нас.
Ну, ви так молилися, ревно так молилися. Ну і ми стали їхати. Коли ми їхали, значить, зі мною ще їхали два брата з Любомеля. Один брат трошки, я сказати, втомився та й відпочивав. А ми з одним братом молилися аж до самого почти Києва. Ну, їхали, молилися і молилися. І я таке переживав емоційне таке побудження, так від Бога, мені так було приємно. І коли ми мали передачу передати, деяку там, бо в Києві там треба було передати, То ми стикнулися з одним моментом, коли чоловік, який, значить, стояв на стражі, це поліцейський, він нам навстречу, а ми зупинилися на праву сторону, світофор горив, і він просто до нас під'їхав і каже: ваші документи. Коли ми показали документи, він подивився на ці документи і каже: земляки, земляки. І коли ми віддали вже, я сказати, цю передачу, я кажу, як нам виплатитися з того всього? То що такий момент, що ну, там по тому Києві, тут по Харкову буває блудиш, а то по Києві.
Угу.
А він каже, я вас виведу, я вас виведу. Він включає мигаловку, а він спереді, а ви, каже, за мною. Ну, і видно, він чоловік, ну, при погонах ще й має, я сказати, якийсь, ну, чин.
Угу.
І він дуже, я сказати, так нам допоміг в цьому. І мені так вразило, думаю, Господі, як ти це все передбачив? Що нам прийдеться там блукати по Києві, а ти послав такого чоловіка, який про нас позаботився, який зупинився сам, під'їхав до нас.
Який сам зупинився сперва. Не ви його шукали, він вас знайшов.
Ми його не шукали. І якраз треба було йому приїхати. І він нас провів. Один пост проїхав, тільки честь йому віддали, заїхали в другий пост. І він каже, так, оці хлопці отак прямо до Ковеля. І ми благополучно заїхали додому.
Слава Ісусу Христу.
Я думаю, що це милість Божа.
Сработало.
Робота, ви хорошо молилися.
Благословіння.
<laughs> Ви хорошо молилися.
<laughs> Ну, ми завжди стараємося хорошо молитися.
Ну, але тоді по-особливому помолилися.
Да, слава Богу, слава Богу.
От.
За такі свідчення, за такі...
Да, і це, я сказати, ну, такі моменти, наприклад, це предостанній раз нам прийшлося вести з міста, значить, місто Яворів таке в Польщі, а потім їхати в Германію, забирати ліжка, от, і привезти сюди до Харкова. Це, можна сказати, 4000 кілометрів треба було здолати, щоб привезти до вас.
Угу.
От. Ну і тому так от дивлюся на ті всі, я сказати, моменти, хочеться сказати слава Богу, що Бог зберіг наше життя. От, тому що їдеш, дивишся, є й аварії, є й поломки, є різні ситуації, але до цього часу поміг нам Бог і зберіг нас без аварій, без штрафу, без різних, я сказати, таких моментів.
Безліч. Да. Амінь. Амінь.
От, я думаю, що це милість Божа.
Брат Валентин, Біблія каже, що блаженнее давать, нежели принимать. Скажіть, от ви вже всю війну ви допомагаєте людям, волонтер, ви служите людям, являєте Божу любов. Чи що вам особисто краще, коли вам дають гуманітарку, чи коли ви даєте гуманітарку? Чи правду каже Біблія, що блаженнее давати, нежели приймати?
Ну, я вам тако скажу. Я такий чоловік, що порой отпихаюся, коли мені пхають.
Але коли я бачу, що мені дають від щирого серця, ну не можу відказатися, ви знаєте, але давати блаженніє, написано в Слові Божому.
Да.
І коли, маючи я сказати, немаленьку сім'ю, от, і буває такі моменти, подивлюся, що є люди, одна дитинка, і не мають можливості, я сказати, її втримати. Або, я сказати, а мені Бог дав, я сказати, Бог дав і благословив, то я хотів би сказати, ви знаєте, у нас вдома, коли від вашої сторони люди втікали, значить, за границю, ми з дітьми готували для людей харчі. І моя мама ще коли була жива, вона в 92-му році померла, от недавно в серпні місяці, 30 серпня померла, але коли була жива, то казала, я бачила сон, що у нас вже картошка кончається. От, а я кажу, я кожен раз заходив в льох, брав мішок картошки, кликав дітей, дівчатка вставали раненько, чистили картошку, готовили, я сказати, для того, щоб людей годувати, бо там в мене був такий Ігор Сущик, він завжди мені дзвонить: алло, Валентин, поїзд уже на підході. Я швиденько вже дітей піднімаю, ми готовимо. Ви сказати, котлета зарані дівчатка нажарять. От вони такі з морозиловки беруть, підігрівають мікроволновки, картошки начистили, скоренько зваримо на поїзд і роздаємо.
Угу.
Ви знаєте, проходило літо. <laughs> Мені плакати хочеться. Зайду в льох, картошка є. Ви знаєте, я так думав, Господі, може то як тей вдови, що заходила, шкрабнула є, шкрабнула є.
Угу.
А я заходжу в льох, мішок картошки виніс, почистили, заходжу на другий раз, і ще є, і ще є. І ви знаєте, так Бог благословив, що стали копати нову картошку, і з льоха ми ще достали стареї ціле відро. Скажіть, хто то дав?
Слава Богу.
То я знаю, що це милість Божа. І коли ми даємо, то Бог і нам дає.
Амінь.
От.
Амінь.
І я дуже вдячний Богові, що Бог дає, я сказати, розуміти те, що є потреба, є нужда, є нужда. І є багато людей, які того не розуміють. От. А є люди, які розуміють це. От. Був такий момент, я не раз, ви знаєте, оце останній час, такий момент мені спливає у пам'яті моїй, коли учні йшли полями, і вони зривали колося.
Да, було таке.
І там були такі фарисеї, які казали, не твоя справа це, що, то саме, немитими руками.
Що не митими руками беру.
Не тільки я сказати, а подивитися, ну нащо ви таке робите? Нащо ви таке робите? Христос вступився за своїх учнів.
Угу.
Ви знаєте, вони хотіли їсти, але Христос вступився. Ви знаєте, порою ми може, Він вибрав тих апостолів, можна сказати, для того, щоб вони спасали душі людські.
А вони, ви знаєте, я сказати, ну, не робили те, що Христос, а всього-навсього хотіли їсти. А фарисеї судили. Не будьмо фарисеями.
Угу.
Як хтось може виконує, ну, я сказати, отаку працю, яку може, не судімо їх.
Так.
Хай вони виконують, хай вони працюють для слави Божої. От. Це добре, коли ми маємо що дати, маємо що привезти. От. Я вже так дивився, думаю, ну вже все, вже нема що везти. <laughs> Заглянув я сказати, ну нема що везти. А став я сказати, грузити повний бус, шухрає. Всю дорогу бризговики тако шурх і шурх, шурх і шурх.
Дав Бог, що привезти.
Да. Ви знаєте, стільки дав, що я дивуюся, де воно набралося стільки. Хай Бог благословить братів із Володимира, які, я сказати, підтримують, я сказати, харчами.
Слава Богу. Слава Богу.
От. І ті люди, які з Польщі підтримують, і ті люди, які в нас і в церкві підтримують, брати і сестри, які трудяться, які сіють, які садять, які жертвують.
Дякуємо. Дуже дякуємо.
Хай вас Бог благословить усіх, щоб ми могли, я сказати, свого часу, коли прийдуть жнива, а вони прийдуть, прийдуть, гарантія прийдуть.
Амінь.
Як цього літа були жнива, я сказати, на осінь, так прийдуть жнива в нашому житті. Щоб ми пожали те, що ми насіємо.
Так, амінь.
А сіємо щедро, щедро будемо жати.
Амінь. Пропоную саме про це й помолитися.
Дякую.
Поведіть нас в молитві, благословіть нас. Вас же дорога буде очікувати, так? Що там далеко.
Ну так, ми хочемо, ми ранесенько вже, я сказати, будемо виїжджати, дасть Бог, я сказати, все благополучно.
То помоліться. Чудово.
От зараз такий час, ви знаєте, що без благословіння нікуди.
Да.
От, і Бог дав нам можливість, от, ще побути разом, не знаємо, чи зустрінемося, бо то, ви знаєте, тепер всяко буває.
Ну, з нами Бог, доколі свідімся.
Ну да, живем ли, умираем ли, Господь, Господні.
Господні.
Ну, схиляємо коліна, дякуємо Бога.
Господні. Амінь. Так, так.
У даний час, Господи, коли милість Твоя обновилася, і ми мали можливість таке коротеньке спілкування ось тут, за цим столом кругленьким, Господи, я дякую Тобі, Господь, що Ти допоміг, благословив.
Хвала тобі, наш Господь, за милість, Господь, за любов, Господь. Алілуя.
Коли молилися, Господи, в нашому місті, просили благословення, я, Господи Боже милосердний, побачив Твою охрану і граду, і тому дякую Тобі.
Алілуя, Господь.
Ти благословив, Господи, в дорозі.
Так.
І було різні ситуації, Господи, коли той і навігатор вів не туди, куди треба.
Дякую, Господь.
Але Ти, Господи, направив туди, куди треба. Я дякую Тобі, що є, Господи, та надія, яку Ти вселив в наше серце.
Алілуя, Ісус. Алілуя, Боже, слава тобі, Господь.
Ми просимо Твого благословіння, Господи, благослови тих братів, які трудяться в цій церкві.
Алілуя, Ісус.
Ти знаєш і бачиш положення цих братів, Господи Боже милосердний, багато праці, Господи, дуже багато.
Благослови, Господь.
І в тому селі, Господи, люди без світла, де ми сьогодні були, і там дуже близенько біля границі, Господи, там люди, там сіялося Слово Твоє, нехай воно проросте і дасть обільні сходи свого часу.
Благослови, Господь. Благослови, Господь. Благослови. Слава Тобі, Господь.
Благослови тих братів, які несуть працю, які виконують, Господи Боже мій милосердний, посильну і непосильну працю.
Благослови, Господь, кожного, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Боже, благослови кожного з них. Наділи їх, Господи Боже милосердний, здоров'ям, наділи їх благословінням, наділи їх милістю, Господи.
Так, Господи, благослови, Господь, благослови, Господь, благослови, Господь.
І коли прийде час жнив, Господи, нехай вони пожнуть добре жниво, Господи, для слави Твоєї, Господи, благослови також Петруся, благослови ту церкву, Ілля Петровича, благослови усіх братів, Валентина, благослови, Господи, який також, Господи Боже милосердний, працює на цій ниві, Господи, і очікує того моменту, коли буде зарплата у небі, Господи, Ти воздай і благослови.
Алілуя, Господь, благослови, Боже. Благослови, Господь, кожного Так, Господь. Так, Господь. Благослови, Боже. Алілуя, Господь. Амінь. Так.
А надалі, Господи, прибудь з нами, і ми будемо їхати, а Ти хорони, Господи, і благослови, Господи, постав охрану свою і ограду свою, а коли буду кликати до Тебе, дай відповідь на мою молитву, і нехай відповідь не забариться, Господи, а за все Тобі щира подяка і слава, любящий Бог, Отець, Син та Дух Святий.
Алілуя, Господь. Благослови. Так, Боже. Благослови, Господь. Амінь. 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 Алілуя. Амінь.
Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами вічно.
Та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.